Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось і прийшли ці морози до нас. Сьогодні тридцятка.
Так, вроді нічого, ось вирішив <laughs> в будинок перебратись, таке не, нестандартне буде <laughs> така зйомка в будинку. Стараюсь не знімати, може не, не цікаво, може нема ніяких дій, але я то казав, мене одне решето ось було порване. Вирішив я його зробити. Да й думаю, покажу, якось писали там. Ну так, подетальні розказати, що за снасть. Значить, вчора хотів знімати, але там не вийшло. Я на вечір хотів це відзняти. Коротше, тут було дуже довге діло. Значить, оце старе я вже зняв, порвати було. І ось вчора сів там, прикріпив друге. Тканина треба така, значить, ну, щоб моцка була крепка. Це якийсь, я не знаю, чи якийсь катон, чи що. Ну таке погано проволокою пробивались, десь доводило шилом попрацювати. Ну, ось я його майже дошив. Ось мені тут осталось пару цих стіжків. Зараз я дошию, значить, і буду вшивати саму горловину. Показувати буду так, бо буде дуже довго. Мені тут, ж кажу, залишилось пару їх цих, ну дуже погано пробивається ця матерія. Були штани, але такі моцкі, моцкі такі. Дід колись використовував і цю мешковину. Так, все тут прикріпив. Тепер треба сюди ось ушити горловину. Ось просто з проволочки такого калачика сплів з більше такої крепкої, обшивав мідною проволокою. Дід постійно використовував, ну вона не ржавіє. У мене теж ось там є і така ось катушка. Ну я оплітав товщою, бо не можна пробитися і треба кожну дирку яким шилом. Коротше, зайняло це часу. Ось горловину посередині ось плюс-мінус стрельнув. Зараз тут я виріжу і оплету теж проволокою. Колись навіть робили з корит. Не балія ця глибока, а корито, знаєте, це таке квадратне. На дві горловини. Я пам'ятаю, таке навіть бачив колись. Ну, дід таким не займався. Я вон там, до речі, вам зараз дороблю. Покажу, який дід ще робив. Ну, з ящиків.
Великі такі. Але це, я ж кажу, чим воно добре, воно не обмерзає, не накисає і так далі. Ящика такого забрати з болота потім весною. Ну, дід так їх з часом, їх діда було десь, може, штук до десяти їх. Ну так він з часом їх потроху-потроху де там поставляв. А ці, звісно, забирав, бо це тоді був дефіцит. Спочатку ніхто не догадався, потім вже як догадались, то всі мусорники оце пособирали ці. Це навіть не тазик, це якась виварка була, чи що воно. Так, зараз стрільну ось отак. Так, так. Ось спочатку почати ножем. Кільце теж зробіть мідним. Ось теж така проволока. Колись я, мій батько покійний, Олександр Олексійович, а я Олексій Олександрович, працював на прийомці кольорових і чорних металів в місті Києві. Потім і я там працював. Значить, приїхали сюди жити, ну вирішив я наплести, значить, цих же ж ятерів. Тоді ще цих китайських не було. Ну, значить, де ж проволоки вже на той час? Це дві тисячі шостий, як я вже жонатий сюди приїхав жити. А батько вже на той час працював на цій прийомці. Все, ми зізвонились, він мені там, кажу, ну така, наприклад, це товста, це десь одиничка. Кажу, такої мені нуль шостої, нуль восьмої там. Все без питань, він мені там навибирав, щоб була в катушечках, там вже всяко носили там. Бо вже як я працював, вже такі ціни були на мідь. І там вже таке було, трохи вже тоді важкувато було жити, то вже не сильно її відложиш, бо це ж треба було. Ну, лівак був, звісно, на такій роботі, але не стільки його там вже було. Так. Все, ось кілечко. Ось так воно зараз вшиється. І все, потім розтяжки чотири штуки. Так, так. Це і тоншою, але як його пробивати? Погано пробивати матерію так. Ось саме, оце десь буде нуль вісім діаметр. Оце одиничка де-то.
Бо одиничка чого? Ну, розхід більший. Це так само, як на в'язання віників. Можна в'язати і одиничкою віники. Навіть і легше буде на пальці, але розхід проволоки буде набагато ж більший, бо вона товща. А так як вона продається по кілограмах, ну нам, оце цьому, що в'язали віники, він нам давав проволоку. Ну, безкоштовно. Так, дуже цупка така тканина, доводиться пробивати шилом, бо я не знаю, ось я сижу біля вікна, мо засліплює, засвічує. Мене я ось поставив пару цих знов решет, хочу в ці морози попробувати, хоча, коротше, в цьому снігу так воно і не схопило. Ну не дає вже сніг, все воно такою коркою взялось і все. Але попробувати вирішив, бо ось у нас декілька ще, ось ще завтра мороз і вроді там уже буде тепліше. На болото не поспішаю, навіщо в такий мороз. Ось буде годин десять там, да й піду. Так. О, то дід колись їх переробив. Бувало, що оставляли. Я ж кажу, умерзає ще один мінус, що сильно вони дерев'яні вмерзають. Коли морози, починаєш його звідти виколупувати, може і розламатися. Дід уже так на старість. Потихеньку, потихеньку поставляв їх там, мене ще три ящика. Такі тазики є, правда, якісь більші такі. Пояснюю ще раз, <laughs> бо деякі скептики думають, що це якийсь прикол, що я цим займаюсь так. Вероніка ще спить. Як воно каже, насип туди прикормки. Ще раз пояснюю, чого він сюди лізе. Його душить, нема кисню. Тут відкрита лунка. Кисень є. Налазить теж саме, як пишуть, в горловину, бо він оттуда вилазить. Не буде він вилазить від, звідси. Йому тут він кисень, він, він налазить. Більше його вже не налізе, то що буває так, рівняється повністю. Де воно?
Зато й лізе, лізе дихать, душить він, в'юн, риба дуже живуча, ну, скажімо так, як по-своєму сказати, такий панікер сильно, вже якщо отака вже задуха, все він збивається у такі косяки здорові і починає, бачите, щука збивається, вона нічого не може зробити, вона просто дохне, в'юн починає працювати там, рухається постійно, щоб десь, як ми кажемо, пролизати дух. А тут ось готове. Находить, головне, треба попасть, щоб він там був. Бо ви ставите тут, він збився десь навіть на десять, яких десять, п'ять метрів чуть-чуть далі. Все, він цього вже шукати не буде, він там уже знаходиться, треба, коротше, попасть. Цікаво мені, чи щось сьогодні буде. Зараз я оце все діло зроблю і піду на перевірку. Не знаю, якщо не буде, чи знімати, чи ні. Якщо не буде нічого, візьму з собою селфі-палку. Ей, де воно? Таке ще освітлення, ця лампочка якась така тускла, да не видно, не можна ось, не можна попасть, де пробиваєш. Все, майже ось готово. Ще чуть-чуть по-багатому з мідної проволоки робити. Хоча можна і з хмільової. Ми кажемо, на цю таку оцинковану у нас колись тут садили хміль і використовували її, ну, на це, щоб хміль же ж плівся. Ну, хто знає, як хміль росте. Так, треба знов шилом. Все, ось чотири ще розтяжечки. І все. Я не з такої сім'ї, я з багатої, да? То знаєте, колись був, так і я з мідної вже. Може, ще б ця десь проволока у мене ще там є. Я колись собі тако трохи понавозив. Тоді, коли я робив на цій прийомці, коли б тоді отак було, як зараз, ось нова почта в селі і такі можливості. Я вам кажу, там такі речі приносили. І труби нові. Коротше, ну, Щоб була можливість якось це все до, додому переправляти, знаєте, можна було б таку міні-металобазу відкрити, це точно. Аж я не знаю, шкода було таке здавати, там, ну, знаєте, всякі будівництва, стройки, <coughs> ці ж строїтелі там що-небудь украдуть, тянуть, щоб на вечір там якусь взяти собі їду, щоб... Ну, коротше, поняли, да? Носять все нове, труби, ну, ці квадратні. Я не знаю, що вони там тільки не носили, все. Да і так і люди, бувало, таке приносили, ну. Оце я казав, оця горловина, що мені писали, вона тут не важлива. Оце можна такі, що, ну, ще був таку, воно, коротше, це все, що там цей в'юн любить вертикально, це все. Нас ніхто його раніше робили, зараз ці горловини не робили. Ось натягнув, все, хватає. Йому там добре, він дихає, все. Кажуть, виходить, заходить. Ну. Так. Так, я не знаю, ну процес так сам не покажу, бо ну все, бо незручно. Все, ось натягнули. Чим добре мідна, не буде ржавіть. Трохи може і високовато, а може. Ні, нормально. Нормально, бо якщо сильно вже так теж не напнути, то ну вже, да, то вже трохи вже погано. Вони самі будуть там вивалюватися туди-сюди. Так. Так, вибачайте вже, ну ніяк я вже так не поставлю камеру, щоб і мені було зручно, і вам видно. Ось затоплюю вранці. Оця тридцятка, вона, звісно, зараз. Ну, ось в футболці нормально. Майже дев'ятнадцять градусів. Ой, двадцять майже. дев'ятнадцять до двадцяти. Але якщо зараз не протопить до двох часов, так як я топлю десь у два, буде п'ятнадцять залишиться. Ну, трохи буде Вероніка, до речі, дома. Ще школа не почалась в зв'язку з цими морозами. То так протоплюю. Хоча по мені то я б. От і все. Ось вона.
Кого там козубка, кобза називається, у нас називається решето. Я думаю, принцип я вже пояснив вже. Лізе тому, що тут повітря. Не треба тут прикормки якісь і так далі. Лізе тому, що нема чим дихати, знаходить. Кажу, для чого закривається, щоб по мінімуму замерзало і була трохи так натягнулось неравномірно, такі є. Ну це вже воно на швидкість не впливає. Ось отаке воно. Все. Якщо сьогодні піду, якщо щось улізе, може ще занесу цю, може. Чим вони добрі? Маленьке, <clears throat> не важке, не важко носить, бо ящики це там уже треба санки і так далі. Там уже так не занесеш. Зараз я покажу, до речі, цього ящика вам. Ось він у веранді. Ох, як холодно. А ось <laughs> це дід теж таки робив. Такий ящик, навіть це не самі більші, були ще й більші трохи. Ось бачите, спеціально тут проволока, щоб, ну, щоб було зручніше витягувати. Тому що, коли налазило повний такий ящик в'юнів, ну тут я не знаю. Тут десятка, мабуть, це точно. Це желізно. Ну, я маю на увазі кілограм. Оце такий ящик ось. Такий, такий, бачите. Оце все, що дід якось був поприносив додому. Ще таких пару штук там лежить. Вже таке порозсихалось. Ну, я таке. Це було мучення. Коли оце все весною переносить додому, мало того, що воно натягнуто водою за, за зиму там, чи за повзимі, і ще на ньому лід, сильно його не побиваєш, бо буде доска, можна і доску по, ну, пошкодити. Коротше, брались у діда такі санки були, є, не були, а вони є вон там на, у мене на, на вишках, на сараї. Це дерев'яні такі здорові санки. Самодільні дід колись робив сам. <clears throat> У його були малі, малі з часом поламались, остались ці здорові, ну вони такі важкі. Ложиш отакі чотири ящика на санки, все, більше не положиш, тому що дво, це двох треба тягнути. Я як згадаю це все, цю риболовлю, то я ж кажу, хтось, щоб мені хтось сказав, що я зараз буду добровільно їх ставити, я б ніколи тоді не повірив. Ну така, заморо, треба заморочитись. Так, все, закінчив роботу, готове до використання. Нема нічого такого тут сверхъестественного, я думаю, поняли, да, чому лізе, тому що там йому кисень, там йому є чим дихати, тому і лізе.
Це, я думаю, зрозуміло. Ще такі мене середня донька Каріна колись у дитинстві любила в банках всяких держати, всяких жучків, черв'ячків. Так, працює, працює. Ну і попросила вона була мене в'юна. Держала вона в трьохлітровій банці, от що цікаво, бо я вже таке не раз чув, ані дивився, розказують і в інтернеті дивився. Значить, це дуже жвава рибка, він постійно рухається по банці, постійно. Але є дні, що ми навіть путали, думали, що він здох. Він просто витягується і лежить. Навіть стукнути по банці, він робить пару там кругів по банці і знову лягає. Ну це зрозуміло, що це якийсь атмосферний тиск на рибу діє. От цікаво, чи воно точно воно, ну, що це, бо кажуть, якщо отак риба себе веде в акваріуму якийсь там, ну, беруть чи живці, по живцях дивляться, що можна і на риболовлю не їхати, не буде клювати. Не знаю, чи правда, але такий факт, він у нас жив декілька місяців, от спостерігали за ним, то я от помічав таку, що є таке у них. А так вони дуже живуча риба. Просто я ж кажу, коли зима, оце зараз мороз оці, просто не дав сніг, цей рік не дав сніг, все одно десь вони там. Все, він починає, його як пань, він починає крутити, шукати по-любому, щоб йому, якщо так не знаходить, значить, як ми кажемо, пролизує своїми рухами, збивається в кучі, там може, я ж кажу, по декілька сотень кілограм може в одному місці збитись. І все, і вони собі роблять продих. Рибаки це знаходять, оббивають, стараються, щоб оце, де вони пролизали, щоб воно замерзло, і ставлять ось такі снасті. Ще колись ловили, я мо колись розказував, бо тоді казав на льоді, що нема більш способів. Ми колись ще ловили. Так, зараз. Ми колись ще ловили, кломля така називалася. В дитинстві ходили, ось по кожній канаві було тих в'юнів хватало. Ось ті, що по полям ідуть. Це така, значить, штука. Ну, хто знає, кломля. Вона як така конусна. Все, двоє там підпираючи один, один якийсь, під якийсь корч траву де у березі, і другий топче, і все, і там заскакує. Ну, не тільки в'юн, а всяка рибка інша, там і карасики якісь, і синявочки там. Ото ще такий був спосіб. Так, зараз ще підкину нормально, вже сонце трошки, щоб трохи температура піднялась, бо да буду йти на болото. Самому цікаво, що там попало, не попало. Якщо не попало, не знаю, чи знімати.
От уже ось добре такі формати відео знімати. Сидиш собі в футболочці, вдома, у теплі, що-небудь гомониш, робиш де. Бо зараз кажу, зараз якщо на вулиці, це за чого незручно, телефон просто батарея задубає і все. Це раз щось чуть-чуть поставив, треба зразу десь у внутрішній карман ложити, бо то така справа. Зараз я ж кажу, підкину, мабуть, ще поснідаю. Бакс ще в літній кухні. Бакса з собою возьму, погодую, да й подивлюсь, буде чи не буде. Бо це вже, мабуть, може ще в лютому будь такі морози, а може це вже останній такий шанс його попробувати спіймати цього в'юна, просто цікавість. Так, як бачите, риба в мене ще там лежить, там в кладовці вже заморожена там. Діло не, я ж кажу, не, не в рибі, не в тім в'юні, діло сам інтерес, чи, чи влізе він, чи не влізе. Все на цьому. Дякую Збройним силам України. Дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.